Вітаю всіх, хто з Еспресо. Я Єва Мельник і редакція новин готова розповісти про основне на цю годину. Близько тисячі людей залишаються у Торецьку на Донеччині. З кожним днем можливість евакуації ускладнюється, повідомив голова міської військової адміністрації Василь Чинчик. Росія використовує дрони для відстежування будь-яких пересувань по території громади. Наразі рятувальникам та військовим вдається вивозити людей вночі. Однак окупанти обстрілюють евакуаційні автівки. За словами Чинчика, щоденно близько 15 жителів звертаються з проханням про евакуацію. Жителі Зеленівки, що на Херсонщині, не можуть оговтатись після ранкового обстрілу. Ворожі снаряди поцілили в приватний будинок. Черговий обстріл росіян вбив 40-річну жінку. Ще четверо людей дістали поранення. У вкрай тяжкому стані перебуває 16-річна дівчинка. Зараз лікарі її оперують, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Тут должно було у бабці бути день народження. Приїхали в гості зі своєю дитиною. І оце ж почали прильоти, і вони почали ховатися. І я поняла, що оця ж забігла в ванну зі своєю дитиною, і там їх десь привалило, а ці чи може чи тут далі стояли, їх тільки осколочними, оцю Таню і її дітей, тільки осколки побили.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» відкрили збір коштів на закупівлю сучасних дронів та систем радіоелектронної боротьби для 3-ї окремої штурмової бригади, 110-ї та 47-ї бригад ЗСУ. Захисники на Донецькому напрямку щодня стримують ворожі атаки, боронять нашу свободу та майбутнє. Саме ці воїни захищали Авдіївський напрямок навесні. Бригади терміново потребують безпілотників та сучасних засобів протидії ворожим дронам. Наша ціль – 3,5 мільйони гривень. На рахунку вже є 3 мільйони 274 тисячі, ще 226 тисяч, і ми закриємо цей збір. Долучайтеся за допомогою QR-коду, який бачите на екрані. Передвиборчий маратон у Сполучених Штатах триває. До вирішального вівторка залишилися лічені дні. Наша журналістка і ведуча Леся Вакулюк поїхала в Сполучені Штати, щоб побачити все на власні очі. Вона вже побувала у Майамі, де поспілкувалася із лідером республіканської партії і готова нам розповісти більше.
Це Майамі, пальми, океан, десь там Майамі-Біч. Приємна погода, хоча трошки вітряно. І тут ми зустрічаємося з лідером республіканської партії в Майамі, молодим 31-річним політиком Кевіном Купером. Кевін керує тутешньою передвиборчою кампанією і каже, що раніше Майамі на президентських виборах голосувало за кандидатів від демократів, але цього разу він переконує, що все буде по-іншому.
Very well. In Miami-Dade County,
Ми розуміємо, що Флорида більше не є штатом, який коливається. Свого часу на це пішло багато зусиль. Зараз в окрузі Майамі-Дейд проголосувало на 36 тисяч більше республіканців. Ми на третьому місці за реєстрацією виборців і на першому за кількістю виборців.
Звісно, що я спитала у Кевіна про симпатії Трампа до Орбана, до Путіна, про те, чи не вважає він підтримку Дональда Трампа від Ілона Маска підкупом виборців.
no, he's not doing
Щодо Ілона Маска, він не підкуповує виборців. Водночас погляньте, Ілон Маск є одним з найуспішніших людей у цій країні. І я думаю, що ми повинні зосередитися на тому, чому він підтримує Дональда Трампа. Він підтримує Дональда Трампа, тому що знає, що Трамп зробить Америку кращою і поверне нас у космос. Він покращить нашу економіку і життя людей. Якби Дональд Трамп став президентом, світ став би безпечнішим для усіх. Я можу сказати про те, чому тисячі виборців республіканців голосують за Трампа, про те, чому у нас одна з найсильніших економік за правління Трампа, про те, що люди дуже раді вийти і підтримати Трампа. Ці речі вийшли на інший рівень. Це цифри, яких ми не бачили раніше. Вони шокують нас. Чесно кажучи, тут дуже раді перегорнути сторінку Камали Гарріс, Джона Байдена та Барака Обами, їхню форму правління і перейти до свободи.
А також поцікавилася, чи вірить Кевін в те, що Дональд Трамп справді знає, як допомогти українцям у війні. Я запитала про перспективи України щодо НАТО, якщо Трамп стане президентом.
Я гадаю, мають бути перемовини. Це потребує обговорення, але я не можу говорити від імені президента чи політика.
А ось як представник республіканців охарактеризовує цю передвиборчу кампанію.
It's a very good question. I appreciate you asking.
Вони вже виходять на раннє голосування і голосують за Трампа, бо бачимо, що приходять у капелюхах чи з іншими речима на підтримку Трампа. Тут дуже багато людей підтримують його. І я думаю, наша політика набагато краща, ніж те, що пропонує інша сторона. Вони пропонують хаос, вони пропонують економічний занепад, а ми пропонуємо успіх, чудову економіку та безпечну країну.
Ну і коли ми вже прощалися з Кевіном, він сказав, Дональд Трамп непередбачуваний, тож від нього можна чекати всякого. Леся Вакулюк, Майамі, Сполучені Штати Америки.
А далі про таке: власний бізнес ще у школі. У трьох львівських навчальних закладах стартували табори підприємництва та інновацій в рамках освітнього українсько-тайванського проекту «Партнерство нікого не залишає осторонь», що, крім знань від найкращих спеціалістів Українського католицького університету, отримують десятикласники та їхні школи. Дивимося.
30 десятикласників із трьох шкіл Львова переймають освітню естафету. Впродовж дводенного табору інновацій та підприємництва учні Львівського фізико-математичного ліцею, Львівської гімназії Євшан та ліцею номер 75 імені Лесі Українки опановуватимуть навички ведення переговорів, пропонуватимуть макети власної справи, а також створюватимуть прототипи майбутнього бізнесу.
Я вирішила взяти участь, тому що у нас є дуже прекрасний вчитель з географії, який нам допоміг, типу, він нам підказав, типу, в чому, де взяти кращу участь. Він сказав, що це дуже крутий курс і що тут можна багато чому навчитися, можна виграти там для своєї школи навіть якісь там приладдя, і можна також отримати, я вважаю, дуже багато таких цікавих корисних навичок, які, в принципі, допоможуть там в житті.
Курс для майбутніх підприємців викладає асистент кафедри прикладної економіки та бізнесу Українського католицького університету та його студенти. Після завершення табору кожна команда має презентувати модель власного корисного товару, який відрізнятиметься на ринку.
Протягом цих 2 днів ми за допомогою інструментів, які використовуються в реальному бізнесі, при розробці реальних інновацій, будемо розвивати в наших учнів такі якості, як підприємливість та інноваційність. Але в цілому ми хочемо дати їм імпульс, показати, що до життя, до проблем можна відноситись, знаєте, не просто стандартно, а підходити якось інноваційно, підприємливо. І ми віримо, що такий підхід, таке відношення і ці практичні навички, вони допоможуть їм в їхньому і молодому житті, і в майбутньому.
Після завершення навчання учнівські команди отримують сертифікати на нове комп'ютерне обладнання для кабінетів інформатики. Тож поки львівські школярі лише опановують нові знання, дві школи у Шептицькому вже облаштовують нові комп'ютерні класи. Серед них гімназія номер 2. Її кабінет інформатики завдяки освітньому українсько-тайванському проєкту Leave No One Behind Partnership поповнився 16 новими ноутбуками та проектором з екраном від відомого тайванського бренду Acer.
Техніки було недостатньо. У нас техніка в одному кабінеті, вона має вже десь років 25. В іншому у нас техніка має 7 років. Тобто це не є та техніка, завдяки якій ми можемо створювати якісь креативні проекти. Для того, щоб моделювати, щоб створювати якісь, ну, видавати нові ідеї, креативи, то треба, звичайно, мати техніку. Тому це, безперечно, це буде нашим помічником у розвитку освіти нашої гімназії дуже важливим.
Ще 16 ноутбуків і проектор з екраном отримала гімназія імені родини Луговських у Шептицькому. Там також не вистачало сучасної техніки, адже комп'ютерам, на яких навчалися учні, понад 20 років.
Курс пройшов досить цікаво, нас навчили багато нового. Всім дуже сподобалося. Школа отримала ноутбуки реально класні, нові, на них все буде працювати добре з новою операційною системою. Тобто було дуже цікаво, класно і дуже класна винагорода була.
У нас це 22-га уже школа в нашому проєкті, який ми даруємо техніку для комп'ютерного класу. Ми дуже тішимо, що маємо таку можливість за підтримки Тайваню і сприяння Миколи Княжицького. Загалом ми хочемо облаштувати близько 100 комп'ютерних класів, які будуть у трьох областях. Це є Івано-Франківська, Львівська та Полтавська область.
Проєкт інноваційної освіти та комп'ютеризації Leave No One Behind Partnership реалізовує громадська організація Всеукраїнський демократичний форум за підтримки Тайваню та за сприяння народного депутата України Миколи Княжицького.
Нам дуже важливо, щоб діти, які тут є, не лише добре вчилися, а вміли добре мислити, ставити перед собою цілі. Ми їх вчимо бізнесу, прийняттю рішень, роботі зі штучним інтелектом і дуже багатьом іншим важливим навичкам. А потім, після того, як діти завершують ці навчання, ці школи комп'ютеризуються. Це фантастичний проект. Ще раз хочу подякувати народу Тайваню і уряду Тайваню за допомогу в реалізації цього проекту. І він особливо важливий для нас зараз під час війни. Нам дуже важливо, щоб українці залишалися в Україні і були конкурентоспроможними в світі.
У межах ініціативи завдяки тайванським інвестиціям у школи трьох областей України передадуть понад 1100 ноутбуків та кілька десятків проекторів. Аби діти не лише із великих міст, а й з віддалених громад нашої держави мали однакові умови для навчання. Ема Стадник, Володимир Студений, телеканал «Еспресо».
Побачимося вже о 18-й, а далі зустрічайте листопадового Миколу Вересня.